Черги на кілометри. Ситуація на польсько-українському кордоні. Спочатку дрони, потім стадіони. Мітинг проти некритичних витрат. Почала бізнес з нуля. Історія переселенки з Харкова.
У міжнародному пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне збираються авто на виїзд з України. Микола Жук везе до Нідерландів меблі. Каже, попри електронну чергу, вчасно перетнути кордон йому все одно не вдається.
Дев'ять днів тільки черга, плюс до того, що тут уже майже чотири дня, п'ять. Нормально посчитайте, як ми живемо. А сьогодні ми мусимо перетнути. Сьогодні ми простояли цілу ніч, вчора цілу ніч, після вчора. І ще, напевно, будемо стояти дві-три сутки.
У пунктах пропуску в Краківці та Рава-Руській рух вантажівок наразі ускладнений, говорить речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Зокрема, те, що ми бачимо в пункті пропуску, що вантажівки слідують через державний кордон з періодичністю одна або максимум дві за годину. Виключенням є те, що можуть пропускати вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, паливо та небезпечні вантажі. Станом на сьогоднішній ранок з боку суміжної держави на в'їзд в Україну вже утворилися черги і вони поступово зростають. Зокрема, у пункті пропуску Рава-Руська на в'їзд в Україну очікує шістсот вантажівок, у пункті пропуску Краківець на в'їзд в Україну очікує п'ятсот двадцять вантажівок.
А це вже Польща. Неподалік від кордону стоїть польова кухня протестувальників і фури з транспарантами. Учасники протестної акції відмовляються від будь-яких коментарів на камеру.
Żeby było sprawiedliwie, nie?
Tak, nie ma zgody na udostępnianie wizerunku.
Nie nagrywa pan.
Jesteście w Polsce, proszę się dostosować do polskiego prawa.
Ми намагалися отримати коментар від співорганізатора акції Томаша Борковського. Він на зв'язок не виходить. А ось що він сказав напередодні нашим колегам з Радіо Свобода.
Пропускаємо один автомобіль і два бензовози щогодини. Нас близько двадцяти-тридцяти людей. На різних пунктах пропуску кількість людей є різною.
З польського боку черга з вантажівок, переважно на українських номерах, розтягнулася на декілька кілометрів. Далекобійник Андрій Грищенко везе вантаж з Бельгії до Чернігова. Каже, вже четвертий день не може перетнути кордон.
Заблокували границю поляки і не пускають нас на границю. Ну, можуть пропустити в сутки дві-три машини, можуть зовсім не пропустити. тринадцять кілометрів казали вчора, а сьогодні, може, більше. Кожного дня ж додається черга.
З Німеччини в Україну везу текстиль. Пішли вже четверті сутки стоїмо. По метрів двісті-триста рухаємось, більше ні. Ми ходили, ми ходили, спілкувалися, вони не йдуть ні на які уступки, кажуть, що в годину по одній машині, але тут вже стоїмо по дванадцять, по тринадцять годин і без руху.
Водночас найбільші польські транспортні асоціації не підтримують цю блокаду кордону, говорить співзасновник Міжнародної транспортної асоціації України Ігор Оверко.
Там в Польщі є дуже багато асоціацій перевізників. Вони ні одні не підтримали цей страйк. Тільки організатори його і отримають. Яка буде далі ситуація, ми можемо тільки наблюдати. Ми це не забувається, щоб е, українського перевізника такими методами от, штучними, як там дозвола, як того блокування кордонів, придушити за рахунок того, щоб українського водія переманити до себе на роботу.
Нагадаю, шостого листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Тоді співорганізатор акції Томаш Бурковський розповідав, що вони вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто з системи електронної черги. Учасники блокади зазначають, що мають дозвіл на проведення пікету до третього січня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
У Львові вдесяте відбувся пікет проти некритичних витрат. Розпочали свій рух учасники акції від пам'ятника Шевченку, що на проспекті Свободи.
Мета акції, щоб зросла підтримка Збройним силам України з місцевих бюджетів. Це з бюджету міста і з бюджету області. Нам вдалося відмінити багато тендерів на побудову спорткомплексів. Це принаймні три-чотири тендери, а там кожен з них по близько сто мільйонів кожен. Теж Львівська обласна військова адміністрація утворила комісію, яка переглядає тендери. І ця комісія, мені здається, чи не на двадцять два мільйони переглянула тендерів на якусь таку суму. І ми сподіваємося, що ми підняли, підняли в голові кожного, кожного управлінця проблему, що нам потрібно більше забезпечувати Збройні Сили України, оскільки це наші брати, наші друзі, і вони нас захищають.
Протестувальники пройшли ходою через центр міста та зупинились біля міської ради. До них вийшов перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. За його словами, вже передали понад п'ятсот мільйонів гривень з міського бюджету для військових частин. До кінця року планують передати ще понад чотириста мільйонів.
Мова йде або про субвенції, якщо це передаються кошти для закупівлі, наприклад, озброєння, те, що місто не може купувати, або місто самостійно купує і передає. Це або дрони, або автомобілі, або якесь необхідне технічне, технологічне обладнання.
Учасники акції продовжили ходу до обласної військової адміністрації. Хотіли, аби до них вийшов керівник ОВА Максим Козицький. До людей вийшов заступник керівника Львівської ОВА Андрій Годик.
Цифри, які передбачені в вказаній програмі суто на Збройні Сили України, які б це не було, чи це територіальна оборона, чи це повітряне командування «Захід», чи будь-що інше, ця сума становить понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом в межах програм «Безпечна Львівщина» на сектор безпеки і оборони скеровано вже з врахуванням тридцяти мільйонів гривень понад чотириста мільйонів гривень. сімдесят п'ять відсотків вільних лишків, які будуть перехідними з двадцять третього на двадцять четвертий рік, будуть скеровані на сектор оборони і безпеки. Зараз не можу зго-, сказати вам про цю суму, тому що Вільні лишки формуються станом на перше нуль перше двадцять четвертого року. Але ми вже задекларували. Ми декларуємо, що мінімум сто п'ятдесят мільйонів гривень ми з цієї цифри стартуємо.
З парковки ресторану «Фешн» тепер не можна виїхати у пішохідну зону Львова. Там сьогодні встановили антипаркувальний стовпець. Про це Суспільному розповів директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило. Це через ситуацію, про яку стало відомо напередодні, коли київська блогерка Анна Краснова опублікувала в інстаграмі відео, де вона їде площею Ринок у Львові. Проїзд цією частиною міста дозволений лише за перепустками. За словами Олега Забарила, такої перепустки у неї не було. Завдяки камерам спостереження з'ясували, що подія трапилась у вівторок, сьомого листопада.
Мерседес заїхав в заїзд, здійснив заїзд через майданчик для паркування ресторану «Фешн». Відповідно, виїхав і мав рухатися на виїзд до проспекту Свободи, але свідомо водійка цього, цієї автівки, вона порушила правила дорожнього руху, здійснила поворот ліворуч і, відповідно, проїхалася показово, як ми всі могли бачити, через площу Ринок вже на виїзд зі сторони Руської.
Олег Забарило додав, що також звернулись до поліції через порушення правил дорожнього руху. Речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій повідомила Суспільному, що правоохоронці шукають блогерку. Про порушення закону дізнались із соцмереж. Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Михайло Шершень – мешканець села Ожидів Золочівського району. Чоловік став на захист України на початку березня цього року. Військовий служив у складі тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону. Загинув п'ятого листопада під час артилерійського обстрілу біля Синьківки Куп'янського району Харківської області. Йому було тридцять сім років.
В нас є три види перепелів. Це наше чудо, чудова перепілка. Ми його назвали Мілорд.
Ганна Довженко до повномасштабного вторгнення жила у Харкові. Зараз жінка з родиною живуть у місті Пустомити, що на Львівщині. Рік тому тут започаткувала перепелину ферму. У минулому бухгалтер і кризова менеджерка розповідає, свій родинний бізнес починала з нуля.
Ми самостійно все зробили. Робимо і клітки, і вентиляцію, і корм я роблю сама, і лікую. Їм потрібно світло, потрібен температурний режим, вологість, чистота і любов.
Ми починали з власних коштів, а через півроку я написала перший грант, отримала від посольства С Ш А професійний інкубатор. Зараз написала другий грант, виграла його, проходжу процедуру отримання обладнання. Сподіваюся, що в мене буде і коптильна шафа, тобто я можу вже розширити спектр своєї продукції. Це будуть і мариновані яйця, і копчені яйця, і копчена перепілка.
На початку у Ганни було сто двадцять перепелів, зараз тисяча двісті і ще шістсот мають вилупитись найближчим часом.
Яєць зараз у нас чотириста-чотириста п'ятдесят на добу. В місяць це виходить приблизно дванадцять тисяч. Але е, вони не затримуються, тому що в нас слоган «Свіжа користь задоволення». Один-два дні і вони йдуть на реалізацію.
Реалізує свою продукцію жінка на одному з львівських базарів, а також продає серед постійних клієнтів. десять-п'ятнадцять відсотків своєї продукції Ганна віддає безкоштовно вимушеним переселенцям та багатодітним сім'ям.
Перепелині яйця, вони не тільки виводять радіацію, важкі метали, тому що ми зараз усі страждаємо від, від обстрілів, і важкі метали в нас усіх, вони виводяться. Від анемії дівчата піднімають від шістдесяти-сімдесяти гемоглобін до ста двадцяти, до ста тридцяти, мікроелементи майже усі у нормі, від рахіту, від язв, потім покращують емоційний стан.
Ганна з родиною поки планує жити на Львівщині і розвивати тут свою перепелину ферму.
Нам повертатися нікуди. На сьогодні Харків – це зона бойових дій. От. І ми поки що тут, нам тут дуже подобається, наша громада нас прийняла.
Заступниця Львівського обласного центру зайнятості Оксана Іванчук розповідає, з часу повномасштабного вторгнення на Львівщині працевлаштували тисячу вісімсот вимушених переселенців.
Для них є програми, пов'язані з перекваліфікацією, перенавчанням. Вони мають можливість і отримують сертифікати на перекваліфікацію. І так само вони особи, які не є безробітні, бо сертифікати для безробітних, а особи, які не є безробітними, вони мають змогу отримати ваучер на навчання і досить активно користуються цими програмами. Є програма «Є робота», вони так само, як всі інші, будь-хто може скористатися нагодою отримати мікрогрант на започаткування власної справи.
Оксана Іванчук додає, зараз на Львівщині є двадцять чотири тисячі вакансій. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Не переживає, а грає, він користується певними засобами, з яких складає свій твір, роль. Буття є основою, на якій базується та чи інша свідомість, що осмислює час, у який ми живемо.
Актор Андрій Водичев озвучив Леся Курбаса для проєкту «Горизонти Курбаса». Розповідає, що раніше знав про Леся Курбаса як режисера та театрального реформатора, але під час запису подкасту відкрив для себе щось нове.
Коли актор починає працювати з текстами, то для нього відкривається людина. І це най, найбільша Найбільший подарунок для мене, тому що я крізь тексти побачив людину.
Курбаса викликали вже в тридцять шостому році в наркомпрос, чи якось там, коротше, в відділ освіти, і вони влаштовували йому розборки, що, чому, і навіть доходили до звинувачень навіть у фашизмі. І коли читаєш, от ми недавно читали цей, цей уривок, це кінець ніби нашого подкасту, і коли читаєш, і ти розумієш, що людина, яка розмовляє з системою, вона не гнеться.
Автори вже записали три випуски аудіосеріалу про мрії Леся та створення театру, рядки із щоденника автора та його лекції.
Основна ідея проекту заключається в тому, щоб створити сучасний аудіальний продукт у форматі подкасту, який буде доступний, який буде цікавий. В самому подкасті ми представимо частково архівні матеріали, це буде режисерський щоденник, будуть статті Леся Курбаса. Це буде така одна частина, а друга частина – ми будемо спілкуватися з дослідницями Леся Курбаса і його творчості.
Лесь Курбас народився у Самборі на Львівщині, навчався у Львівському університеті. Його батьки були акторами і свій театральний шлях розпочав у Львові у театрі руської бесіди, каже історик Іван Сварник.
І саме на тій, на тій сцені Лесь Курбас дебютував як актор. І ми можемо пишатися, що шлях у театр Курбаса почався саме у Львові.
Проєкт «Горизонти Курбаса» реалізували за грантові гроші Гьоте-інституту. Презентація відбудеться дванадцятого грудня у театрі Курбаса у форматі перформативного читання. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.